Вітаємо вас! Ви дивитесь програму телерадіомовної студії «Тясмин». І останнім часом у Смілі поширювалися чутки про те, що е, може місто залишиться без газопостачання, а відповідно і комунальне підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» не зможе надавати послуги з постачання тепла. Як сьогодні ситуація? І стосовно цього ми сьогодні запросили до розмови Станіслава Голубця, директора комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго». Доброго дня.
Доброго вечора, доброго дня.
Станіславе Вікторовичу, скажіть, будь ласка, все це чутки, чи Сміла все ж таки отримає номінацію і ви маєте, можливо, для нас якесь приємне повідомлення?
Ну, доброго вечора, шановні сміляни, дорогі земляки. Е, насправді, я сьогодні прийшов до вас дійсно з добрим повідомленням. Ось у мене є відповідний лист із НАК «Нафтогаз України», я зараз його зачитаю. Але хочу заспокоїти усіх е, тих, хто сумнівався в тому, що ми зможемо це зробити, і хочу заспокоїти тих, хто все робив для того, щоб ми не отримали цього. Все нормально у нас, ми йдемо своїм шляхом і будемо йти так і далі. Так от, е, я зараз зачитаю смілянам лист про те, що НАК «Нафтогаз України» підтверджує своїм цим листом про те, що ми все-таки отримали номінацію або по-простому постачання газу на березень місяць, і як наслідок в тому сміляни будуть березень місяць з теплом. Лист наступний. Публічне акціонерне товариство Національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України». Щодо відкликання повідомлення про припинення обмеження газопостачання. За оперативними даними, станом на двадцять сьоме нуль друге дев'ятнадцятого року ваше підприємство виконує вимоги пункту одинадцять положення про покладання спеціальних обов'язків на суб'єктів ринку природного газу для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку природного газу. Враховуючи викладене вище, компанія відкликає повідомлення про припинення обмеження газопостачання від двадцятого нуль другого дев'ятнадцятого року, направлене вашому підприємству у зв'язку з недотриманням вимог положення про умов, укладених з компанією договорів постачання природного газу. З нуль першого нуль третього дев'ятнадцятого року ка пе «Сміла Комунтеплоенерго» включає до реєстру споживачів компанії. Включено. Тобто із березня місяця першого числа ми включені в реєстр споживачів природнього газу. З метою уникнення соціальної напруги в суспільстві просимо своєчасно та у повному обсязі виконувати свої зобов'язання. Зазначимо, що компанія і надалі готова здійснювати постачання природного газу, дотримуючись вимог чинного законодавства України та положень укладених договорів.
Іншими словами, дорогі сміляни, це наша загальна перемога. Спасибі всім, хто брав у цьому участь. Перш за все, я хочу виразити е, велику подяку секретарю міської ради Віктору Антоновичу Федоренко. Його зусиллями, його такими переконаннями все-таки ми прийняли ряд рішень, які нам дозволили отримати цей лист або, скажімо так, газопостачання на березень місяць. Я вдячний всім членам, і всім представникам виконавчого комітету, першому заступнику, фінансовому відділу підприємства, управлінню житлово-комунального господарства, казначейству, управлі... ну, в казначейству в місті Сміла. Я вдячний працівникам свого підприємства, які брали безпосередню участь у цьому процесі, особливо юридичному відділу підприємства. І особливо, я хочу зазначити, я вдячний тим людям, які пройнялися, я б сказав би, такою відповідальністю про те, що для того, щоб мати газ, все-таки ми вимушені платити за нього кошти. І люди протягом оцих трьох днів, від понеділка по середу включно, заплатили ті необхідні гроші, які ми змогли перерахувати за газ і таким чином виконали умови договору. Тому я просто е, знімаю, як то кажуть, шляпу перед всіми тими людьми, хто заплатив, незважаючи на, скажімо, ті великі труднощі, ті фінансові труднощі великі, які є, мабуть, у кожній родині або в більшості родин. І повірте, що ми і в подальшому будемо знаходити нормальні шляхи до співпраці. Отак от поки що ми живемо в, такі, в такому суспільстві, в таких умовах, що ми повинні підтримувати один одного. Спасибі, що підтримали нас. Ми завтра постараємося підтримати вас. Спасибі всім за співпрацю. Я хочу ще раз усіх заспокоїти про те, що на березень газ одержаний. Ми зі свого боку, як підприємство, постараємося задіяти всі рычаги для економії всіх можливих енергоресурсів, щоб здешевити оту гігакалорію, яку кожен отримує в своїх платіжках у березні місяці. Ми будемо намагатися робити все для того, щоб і в подальшому завоювати у вас довіру, підприємство, щоб підприємство завоювало у вас довіру, щоб ви навіть забули думати, що таке є індивідуальне опалення. Тому що я вам скажу, що по всім прорахункам, навіть сьогодні ми готуємо величезну програму, з якою ми вийдемо до вас і скажемо, що таке в майбутньому буде централізоване опалення, що таке буде індивідуальне опалення і взагалі якийсь буде прогноз хоча б на два-три роки.
Але сьогодні, вже я вам скажу, ситуація дуже і дуже печальна, тому що ходять різні слухи, що і газ у два рази подорожчає, і то, і то. Тому сьогодні ми як ніколи повинні бути єдині. В цих страшних умовах те, що з нами роблять, я вам ще раз закликаю, якщо ми не будемо єдині, єдиним кулаком, нічого ми не доб'ємося ні в Смілі, ні в державі в цілому. Спасибі вам за терпіння, за розуміння. Я вам бажаю всім здоров'я, добра, багатства, благості, миру. І хай буде так.
Дякую вам за таку досить корисну і обнадійливу інформацію, і вашому підприємству менше проблем, більше успіхів і плідної праці.
Спасибі.